Сьогодні получилося кумедно. Прочитали зранку, що Україні передали зенітно-ракетні комплекси NASAMS. Знайшли інформацію, що то крута ППО, і вирішили зробити відео, от, власне, про технічно-тактичні характеристики NASAMSів цих. Поки ми шукали інформацію по NASAMSах, світ побачив заяву особистого прес-секретаря Володимира Зеленського, Нікіфорова, чи як там його, про те, що, мовляв, у вчорашньому інтерв'ю американському CBS Зеленський, який сказав, що Україна отримала комплекси NASAMS, то він насправді мав на увазі не це, а мав на увазі, що там якось типу домовилися, що, мовляв, передадуть потім колись. Але фізично якби їх ще немає в Україні. Ну, я навіть не знаю, як це можна прокоментувати. Нашому актору, який грає головну роль в нашій країні, йому треба прописувати більш детально тексти, бо він як тільки починає оце щось з голови говорити, а не з листочка, то зразу ховайся в жито просто. Просто ховайся в жито. Вся преса розписала вже, що Україна отримала NASAMS. Тепер Нікіфоров каже, та ні, це воно вирвано з контексту. Ну, але ми вже знайшли інформацію про цей NASAMS, тому ми все-таки вам розкажемо, які хороші засоби протиповітряної оборони Україна має отримати. Сподіваємося, що це буде пошвидше. Власне, Зеленський просив ці NASAMS ще у березні. В кінці серпня з'явилася новина, що Пентагон уклав контракт на 182 мільйони доларів з компанією-виробником, яка робить ці комплекси, на виробництво комплексів і на навчання і матеріально-технічну підтримку українських військових. Також тоді написали, що орієнтовна дата завершення робіт – це серпень 2024 року. Але значить, вчора Зеленський всіх ошелешив, що ми вже отримали, а сьогодні всіх ошелешили, що ми ще не отримали. Отож, що це за така зброя і чому вона нам може допомогти? NASAMS – це норвезька зенітно-ракетна система з американським радаром. Вона може випустити 72 ракети за 12 секунд і збиває літаки, гелікоптери і крилаті ракети. Її використовують 12 країн світу, США взяли її на озброєння як один з видів захисту Білого дому, в Латвії її розмістили для захисту Балтійського регіону. NASAMS навіть називають захист президентів США. Саме цю систему поставили для захисту повітряного простору над Осло, коли 44-й президент США Барак Обама отримував там у 2009 році Нобелівську премію миру. І Сполучені Штати обрали ці системи для захисту неба над Вашингтоном. NASAMS є найбільш продаваною системою протиповітряної оборони в своєму класі за останні 10 років. Її модульність та відкрита архітектура дозволяють безперервно вдосконалювати продуктивність. Це розробка одного з гігантів світової оборонної промисловості, норвезької технологічної групи Kongsberg та американської компанії Raytheon.
NASAMS за своєю природою – це високомобільні системи, розроблені з фокусом на операційну гнучкість для захисту авіабаз, морських портів, густо населених територій та інших важливих об'єктів, а також армії. Так пишуть на сайті норвезької компанії. Збивати всю ту летючу хрінь воно може в радіусі до 40 кілометрів, наскільки далеко залежить від ракети. Після того, як відстрілялися, комплекс може покинути місце стрільби вже за 1,5-3 хвилини. Ракети керовані, мають декілька типів. Звичайна ракета «Амраам» дістає до цілей на відстані 20-25 км. Ракета «Амраам-Р» радіус дії до 40 км, і навіть є ракети, які можуть вразити авіацію на відстані понад 100 км. Переваги, на яких зосереджують виробники увагу, це мобільність комплексу, висока точність, кажуть, що збиває десь 85% цілей. Ракета вміє маневрувати, тому краще вражає цілі. Ракети мають радіолокаційну головку самонаведення і високий рівень протидії системам радіоелектронної боротьби. Окремо звертають увагу на управління. По-перше, пускові установки та радар можуть перебувати за 20 кілометрів від пункту управління. Це зручно з точки зору безпеки. По-друге, можна давати завдання окремим пусковим установкам. По-третє, об'єднати всі установки в мережу можливо. По-четверте, кажуть, що можна поєднати ці NASAMS із американськими «Patriot». Воно може працювати спільно. Одна пускова установка NASAMS – це 6 ракет. Виробник заявляє, що батарея – це 9 або 12 установок, може за 12 секунд випустити всі 54 або 72 ракети. Також до батареї входять 3D-радари, які виробляє американська компанія Raytheon, кілька допоміжних сенсорів і командний пункт управління вогнем. Одне слово, кращі за NASAMS – це хіба що далекобійні «Patriot», тому що якщо NASAMS працює в діапазоні 20-40 км, то «Patriot» 90-160. До «Патріотів» ми ще не дійшли, але віримо, що з часом буде в нас і NASAMS, і «Patriot». А от Росії не буде. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Ну і окремо нагадуємо Володимиру Олександровичу, будь ласка, не плутайте поняття «отримали» і «домовилися». Все-таки це різне.